Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо дуже швидкий, смачний рецепт. Сьогодні буде мармелад. Мармелад буде полуничний на желатині. Простішого і швидшого рецепту я просто не знаю. Він дуже елементарний і виходить смачно. Готуйте обов'язково. Спочатку потрібно замочити желатин. 25 грамів желатину. У мене стандартний з супермаркету желатин 200 блум. Дивіться там на кількість блум, яка вказана на упаковці. 200 блум, 25 грам, заливаємо 100 грамів води кімнатної температури. Все це перемішуємо і залишаємо на 10-15 хвилин, поки желатин набухне. У мене він швидко розчинний. Тепер знадобиться полуниця. У мене сьогодні полуниця, можна використовувати інші ягодки, якщо це заморожені, навіть розморозити, використовувати підійде. 230 грам полуниці пробиваємо блендером до однорідної такої маси. По бажанню можна цю масу перетерти через сито, щоб не було цих кісточок. Вони мені не заважають, тому я цього не роблю. Можете зробити, але враховуйте, що кількість маси буде трішки менше, тому потрібно трішки менше використовувати желатину. До полуниці додаємо цукор за смаком, мені вистачає 80-100 грамів, це максимум. А якщо будуть інші ягодки, то вже коригуйте кількість цукру за смаком. І ставимо це все на середній вогонь. На середньому вогні, мало не забула, додаємо ще також одну чайну ложечку лимонного соку або декілька кристаликів лимонної кислоти, для того, щоб був і колір яскравіший, і щоб трішки збалансувати смак мармеладу, щоб він був не надто солодким. І тепер, помішуючи, доводимо масу до закипання. Коли маса закипить, проваріть ще одну хвилинку і знімаємо з вогню. Виключно по бажанню можна ось цю пінку зверху трішки зняти. Тепер сюди відразу додаємо набухший желатин, поки маса ще дуже гаряча, і перемішуємо вінчиком до однорідного стану. Навіть на цьому етапі ви можете по бажанню процідити, якщо не хочете, щоб оці кісточки від полуниці були. Я цього не роблю, а відразу перекладаю в іншу ємність, де буде в мене вже стабілізуватись маса. Попередньо ту ємність, в яку ви будете відправляти цю масу, потрібно змастити тоненьким шаром олії без запаху, щоб у вас прекрасно потім все відійшло. І виливаємо в цю ємність. Все, тепер залишаємо трішки при кімнатній температурі, щоб маса підохолола, а потім ставимо в холодильник на декілька годин, щоб маса стабілізувалась. Ось такий він, бачите, щільненький. Тепер проходимося по краю обов'язково або гострим ножем, або ось таким шпательком дуже зручно, ніби так піддіваємо, бачите, мармеладик і перекидаємо на іншу сторону. Тепер будь-яким зручним для вас способом нарізаємо мармелад кубиками, прямокутниками.
ромбиками, як кому подобається. І шматочки можна також зрегулювати. У мене сьогодні ось такі шматочки. Подивіться, який чудовий мармелад і дуже смачний. А у мене він 100 грамів цукру, такий солоденький, можна навіть і 80, якщо бажаєте, можна використовувати підсолоджувачі, просто натуральні. Тут уже поле для експериментів, мармелад виходить дуже смачним, така правильна консистенція. Готуйте. Готуйте подвійну порцію, тому що розлітається він на ура. І насолоджуйтесь. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, за вашу підписку та коментар. Сподіваюсь, скоро зустрінемось. Пока-пока!